Ще один російський воєнний злочинець отримав заочний вирок за злочини проти цивільного населення на Чернігівщині. Служба безпеки України зібрала переконливу доказову базу проти тридцятисемирічного капітана Збройних сил Р Ф Семена Соловова, позивний «Клен». Саме він командував зведеним загоном двісті двадцять восьмого мотострілецького полку, який у березні двадцять другого року брав участь у захопленні селища Ягідне. Після окупації він наказав зігнати місцевих мешканців до підвалу школи, де росіяни облаштували свій командний пункт. Усього в заручниках опинилися триста шістдесят дев'ять людей, серед яких шістдесят дев'ять дітей. Людей утримували майже місяць у задушливому приміщенні площею менше двохсот квадратних метрів, без світла, вентиляції, достатньої кількості їжі та води. За даними слідства, у таких нелюдських умовах померло десятеро людей похилого віку. Окупанти забороняли навіть виносити їхні тіла з підвалу. Також Соловов неодноразово погрожував підірвати заручників разом із приміщенням. Суд визнав його винним у вчиненні воєнного злочину за попередньою змовою групою осіб та призначив дванадцять років ув'язнення, повідомляє Служба безпеки України у Чернігівській області.